Вітаю вас, шановне товариство! Пропоную вам відволіктись від змінів в цьому патчі для того, щоб дізнатись, які ж зараз є основні новини зі світу Доти. Одну новину про патч важливу я скажу, а може і не дуже, але все інше буде пов'язано з тим, що ж Valve анонсували на новому The International. Всі інвайти, всі кваліфікації, всі відкриті кваліфікації, ви дізнаєтесь про це у цьому відео. Ну і також про Riyadh не забуду вам розповісти. Тож, готуйтесь дивитись, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, і якщо ви ще коментар напишете, то взагалі величезне вам спасибі. Перше, що вам треба знати, Valve нарешті анонсували дати проведення The International дві тисячі двадцять чотири у Копенгагені, так-так, там, де Na'Vi по кей ес два виграли свій мейджор. Плюс до цього анонсували дати відкритих кваліфікацій і, відповідно, закритої кваліфікації. Ну і ще додали інвайти команд на цей інт, логічно. Загалом Valve щось дуже багато контенту по доті роблять. Crownfall другий, патч велетенський, ще й інт анонсують. Це взагалі компанія Valve чи це якась інша? І так, хто ж отримав інвайти на цей The International? Це Team Spirit, Xtreme Gaming, Falcons, Liquid, Gaimin Gladiators і команда BetBoom. Тут Valve вони не показували ніякої там статистики своєї, як вони рахували поінти, за котрими вони будуть інвайтити саме команди, але перед вами ось ці шість інвайтів. Тут ростери гравців, безпосередньо, котрі будуть приймати участь на цьому інтернешналі. Більше тут нікого немає. І для тих, хто не знає, International повертається до шістнадцяти слотів на ньому. Ніяких двадцяти команд, як було раніше там, котрі грають незрозуміло яку квалу, більше не буде. Тому перед вами зараз дати закритої кваліфікації. Чайна, Північна Америка перед вами, нас це не дуже цікавить, але те, що нас цікавить, так це кількість слотів на регіон. Китай отримує два слоти, Північна Америка всього один слот, при цьому тут Shopify і Nouns є в цій кваліфікації. Загалом, якщо подивитися на північноамериканський регіон, то тут, звісно, команд все менше і менше стає. Не те, щоб він завжди був хороший в доті, але то таке. Далі у нас Східна Європа. Це той регіон, де грають Наві. Тут є один слот на цілий регіон. Чому один слот? Тому що з цього регіону вже пройшли BetBoom і Спіріти напряму на International. Ми бачимо, що тут є команда ві пі, Один Побєда, Ліга Команди, Night Pulse, Німіга, One Move, Yellow Submarine. Коротше, росіяни, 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 білоруси, росіяни, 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 росіяни і тільки Наві українці тут залишились. Плюс три слоти будуть розіграні ще з відкритої кваліфікації. Варто сказати, що я не знаю, які кваліфікації будуть грати інші українські команди. Про інші команди я маю на увазі саме Монте, Passion U A, Бейти, скоріш за все, Бейти будуть з Західну Європу грати, але побачимо. Також тут є Південна Америка, що цікаво, то в Південній Америці аж два слоти. Я думаю, це зроблено через те, що немає напряму команд, котрі пройшли на International з цього регіону, тому віддали саме два слоти. І Західна Європа з такою ж кількістю місць на The International. Варто сказати, що несподіванка для мене — це Na'Vi Junior, котрий вже заінвайчені в закриту кваліфікацію на The International. Це заслуговує поваги. Це молодіжний ростер Na'Vi, Na'Vi, котрий вже повноцінно функціонує як окрема команда, як на мене. За, за рахунок того, що вони постійно грали все, що тільки можна в доті, на всіх кваліфікаціях, проходили навіть закриту квалу на Dream League в один момент, гарно себе показували, вони абсолютно заслуговано отримують слот в закритій кваліфікації у Західній Європі. Тут ми можемо побачити на перший погляд, що це, напевно, найскладніша кваліфікація. Тут є Тундра, пі ес джі Quest, о джі, Secret, Entity, Мауза, Nigma, Red Farmers, Just Better. Але я хочу вас запевнити в тому, що не все так погано, як здається на перший погляд. Ну, по-перше, тут є два слоти на турнір, на котрий можна пройти е, звідси, не один, як у Східній Європі. По-друге, ну, Тундра і о джі, так, напевно, це фаворити цієї кваліфікації будуть. Але це не якісь непереможні команди. Якщо достатньо добре підготуватись, все можливо, я впевнений, тим паче в новому патчі. По датам, спочатку будемо дивитися Східну Європу за Наві, потім будемо дивитися Західну Європу за Наві Junior. Сам International починається четвертого вересня. Це групова стадія, котра буде тривати всього-навсього два дні. А потім будуть п'ять днів плей-оффів. десятого вересня тут Valve ще пишуть, що буде якийсь studio production. Я так розумію, це для, для медіадень якийсь для команд буде, чи щось таке, тому що топ вісім команд, вони якраз таки пройдуть в основну стадію, котра буде в Копенгаген Royal Arena, і будуть грати там вже з тринадцятого по п'ятнадцяте число. Квитки можна купити десятого червня. Вибачте, що так багато чисел, але запам'ятовуйте. Ну а відкрита кваліфікація стартує третього червня. Про відкриту квалу поки що ніякої інформації немає, але я так думаю, що всі команди, котрі не пройшли закриту, зрозуміло, що вони будуть грати у відкритій квалі. Питання тільки в тому, що до українських команд, в якому це буде регіоні. Це залежить вже безпосередньо від них. І тут треба бути чесними. Чи є команди українські, котрі можуть пройти в закриту кваліфікацію і можуть пройти в, на сам турнір безпосередньо з відкритої квали. Такі випадки загалом дуже часто траплялись в доті. Якщо ви пам'ятаєте, умовні Wings чи Сідеки, вони завжди добре все показували на таких кваліфікаціях. Поки що я не бачу за українськими іншими колективами, окрім Наві і Наві Junior, змоги пройти на сам турнір. Але я буду дуже здивований і радий, якщо вони Знайдуть ось цей ключик до цього патчу і ростер, котрий вони вже змінили, я так розумію, без, перед цією кваліфікацією, і здивують нас усіх. Тепер важлива зміна в патчі для того, щоб трошечки у вас циферки в голові прийшли до ладу, котрі я вам зараз розповідав про International. Valve продовжують апати реверсивне поляріті Магнусу, котре ось так відштовхує героїв. Тепер воно ще далі відштовхує. Єдина прикольна комбінація, котра була зараз знайдена в доті, це нова грань на Баратрумі, котра посилює дію відштовхування, і Р П Магнуса, котра допомагає ось так жбурляти героїв ще далі. Можливо, це комусь допоможе, і ви будете це абузити, щоб вас більше репортили на Магнусі і ви набрали цю грань. Також зараз команди вже активно починають решафлитись перед Інтернешнлом і перед кваліфікацією на Ріад, про котру я трохи згодом розповім. Так, наприклад, команда Shopify Rebellion вирішили кікнути Saberlight і взяти Mind Control собі в ростер. Чесно кажучи, рішення доволі сумнівне, як на мене. Saberlight хоч і специфічний офлейнер і людина, але точно не е, гірший гравець, ніж Mind Control зараз. Mind Control в цілому дуже довгий проміжок часу вже не показував прям якісні результати, навіть пабліки, граючи проти нього, ти відчуваєш, що він не в дуже хорошій формі знаходиться. Тож рішення замінити офлейнера, ніяк не чіпати Артізі, котрий доволі довгий період часу грає, м'яко кажучи, нестабільно, виглядає дивно, як на мене. Також решафл вже робили умовна команда Тундра, але я не думаю, що вам це цікаво. Російські колективи, навіть якщо вони з Топсоном, не повинні бути, як на мене, цікаві. І тут ми переходимо до другого турніра за важливістю в світі в доти, це до Ріада. Ну, можливо, навіть за першого за кількістю призових, адже поки не анонсовано, яка кількість призових буде на The International, а на Ріаді вже анонсовано, це п'ять мільйонів доларів. Цей турнір буде зіграний в межах кіберспортивного е, Кубку світу, так би мовити, котрий проводиться в Ріаді. Тут буде не одна дисципліна доти, а буде величезна якась е, кількість дисциплін, там і ка ес, і Valorant, ну, коротше, все, що тільки можна. Але на доті найбільша кількість призових. Так от, відкрита кваліфікація стартує вже завтра. Ми її будемо спостерігати на стрімі, звісно ж. У Східній Європі кваліфікація стартує о шістнадцятій годині, ми будемо її дивитись. У Західній о сімнадцятій, і тут будуть грати вже, звісно ж, українські команди, знову ж таки. Тут поки що повного списку е, немає команд, і зареєструвалось достатньо багато, до речі, колективів. Якщо подивитися на Східну Європу, то це відчутно вже більше, ніж на інших квалах. Не стільки, скільки було на Інтернешнлі в найкращі часи, коли там по тисячі команд реєструвалось у відкритій квалі. Але, тим не менш, все рівно достатньо багато. За моєю інформацією, у Na'Vi Junior немає інвайту в закриту квалу на Ріаді. Можливо, щось змінилось, але про це дізнаємось вже пізніше у мене в Т Г. Можете підписатись, до речі, в коментарях залишу посилання на нього. Наві основні ж будуть грати в закритій кваліфікації на цей турнір. Єдина особливість відкритої квали до Ріаду полягає в тому, що вона всього одна.
Тобто одна квала, все, більше нічого не буде, ніякої змоги пройти на цей турнір. І це дійсно випробовування для українських команд. Адже це матчі Best of один, звісно, ти не можеш взагалі ніяким чином помилятися, помиляєшся, не проходиш на найбільший турнір за призовим, скоріш за все, у цьому році. Тому важливо пропрацювати і стрес-фактор якийсь, щоб гравці не хвилювалися, думали про те, щоб... От найважливіше на таких відкритих квалах, зі свого досвіду суджу, це думати про те, як виграти гру, а не про те, як не програти її. Коли ти граєш з майндсетом, щоб не програти, не помилитися, ти завжди програєш. Воно так буває в доті. Тому, сподіваюся, вони підготувались добре. Завтра будемо спостерігати за ними. Закрита ж кваліфікація у Східній Європі пройде з тридцять першого по друге, з тридцять першого травня по друге червня, у Західній Європі з другого червня по четверте червня. І так само, я думаю, будемо спостерігати за Наві основними і, сподіваюся, за Наві джуніорами, котрі зможуть пройти з відкритої квали у Західну Європу. По самому формату проведення цього турніра, тут є вже інвайти в групову стадію на Ріаді, вони виглядають ось так. Тут трошки більше інвайтів, аніж на The International, тому ми можемо побачити таку команду, як о джі і Tundra. Але є ще і плей-ін стадія. Тут окремо для кожного регіону, це Західна Європа, ну, відповідно, по кожному, котрий ви зараз бачите. Є ще регіональна якась кваліфікація. Чесно кажучи, це я не впевнений, що це взагалі таке. По ідеї, пам'ятаєте, ось той, ось той турнір, де Монте пройшли і представлятимуть Україну на Ріаді там за меншу кількість грошей. Якщо вони його переможуть від свого регіону, вони, можливо, зможуть його грати. А можливо, це щось інше. Тут детальної інформації поки що немає. Можливо, хтось з вас зможе підказати мені більш детальніше щодо цього. В коментарях про це можете написати, звісно. Ну і на цьому це всі дота-новини, котрі вам зараз треба знати. Завтра ми продовжуємо вивчати новий патч, тому не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.